Сьогодні в нас на футбольному полі Олега Русина проходить матч між двосторонька між собою. Хлопці грають, тренуються, готуємося до сезону. Надзвичайний день, як, як сонячний, так і в команді. Було вручення нової форми як і для дорослої команди, так і для е, юнаків наших. Е, хлопці отримали нову форму, нову, нові балонки. Ну, всі, напевно, бачили, що першу гру ми е, програли від Борислава в зв'язку з тим, що в нас ну, надзвичайно багато людей травмованих, люди, які, скажімо таки, кістяк команди. Ну, але зараз всі на відновлення, я думаю, що на слідуючу гру ми дамо бій і все буде нормально.
Ну, в принципі, почали ми готуватися ще з лютого місяця, провели турнір Юста. Ну, як на мене, досить непогано команда дійшла до півфіналу, де винникам програли. В технічному плані і фізичному, я думаю, команда зараз, ну, в непоганих кондиціях, можна так сказати, непоганих, бо готуємося, але так як всі команди. Але один мінус, то що маємо трошки кадрові проблеми з футболістами травмірованих. У нас дуже багато травмованих футболістів, то ключових футболістів травмованих таких. Ну, але даємо собі якусь раду, готуємося до сезону, все по плану. В принципі, кістяк лишився цей, що був там того сезону, і добрали ми ще досвідченого воротаря, взяли Андрію, Андрій, Андрія Марчука, взяли досвідченого нападаючого Святослава Зубара, який трошки теж з травмою, але, дякувати Богу, вже відновлюється і починає тренуватися в повному обсязі. Підписали ми ще Святослава Гірного, лівого захисника, і Володю Скотаренко, центрального захисника. По таких новачках, то у нас чотири, чотири людини, які ми підписали в міжсезонні.
Ми готуємося до чемпіонату дві тисячі двадцять п'ятого року сезону. І наразі чекаємо початку змагання, думаю, десь початок травня, ще так точної дати нема. Ми, в принципі, готові. Зараз через товариські ігри в основному готуємося. Будемо бачити, почнеться сезон і зрозуміємо, наскільки. Але кожного року Новояворівськ юнаки, як правило, виглядали добре. Надіємося, цього року буде теж все гаразд.